Земельне благо. Чи для всіх? Отримати клаптик землі має право кожен. Так гарантує і Конституція, і Земельний кодекс України. Ми неодноразово розповідали про забудову лісових угідь на околицях Сум і за межами міста. Бо з року в рік у соснових лісах, мов гриби, ростуть будиночки. Земельники кажуть, все по закону. А чи можна і нам, простим громадянам, отримати свою діляночку поблизу Псла? Безкоштовно. Дивіться далі. Влітку ми знімали сюжет про те, що в баранівських лісах усе частіше зелений килим замінюють цементним. Фундамент залили поміж дерев поблизу Псла. Земельники запевняють, будують згідно з законом.
Дана земельна ділянка була передана у приватну власність відповідному громадянинові. Тобто на сьогодні кожен має право звернутися і одержати безкоштовно на приватизацію земельних ділянок.
Щоб безкоштовно отримати свій наділ, вам знадобиться всього кілька папірців.
Громадянин звертається до нас із заявою, в якій зазначає бажане місце розташування, яке зображене на графічному матеріалі, та орієнтовні розміри земельної ділянки. До заяви додається викопіювання, яке можна отримати в мережі інтернет на публічній кадастровій карті України і отримати в сільській раді або в територіальному підрозділі.
Із повним набором документів, тобто заявою, копією вільної ділянки з кадастрової мапи, ксерокопіями паспорту та ідентифікаційного коду, ми з нашою героїною пішли в обласне управління Держкомзему за кількома сотками землі. Через тридцять діб нам відповіли.
Дана земельна ділянка вже зареєстрована за іншою особою, а відповідно до наявної в головному управлінні інформації вже затверджено проект та надано земельну ділянку у власність іншому громадянину.
Чому ж бажана ділянка на кадастровій онлайн-мапі була позначена нічийною? Нам кажуть, просто її власник ще не розробив проект на землю. Від моменту приватизації у нього для цього є рік.
Якщо громадянину в дві тисячі десятому або в дві тисячі одинадцятому році було надано дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, він є чинним. І е, після дозволу розробляється проект. Якщо за цей час громадянин не розробив проект і його нема в національній кадастровій системі, ми не можемо сказати, вільна вона чи ні.
Нам порадили подати ще один запит на іншу ділянку. Такий бумеранг, заява-відповідь може тривати довго. Для тих же, хто хоче отримати землю швидше, є інший варіант. Буквально на кожному стовпі Сум з'явилися оголошення про продаж землі.
Участки находятся на Барановке возле детских лагерей. Там э, коттеджные поселки сейчас строятся рядом. Вот, э, все коммуникации там есть, газ от лагеря либо от соседей можно запитаться, вода скважину пробивать, линия электропередач там через участки идет. Вот, до Псла двести метров, лес сосновый рядом.
Щоправда, таке благо не безкоштовне. За сотку в соснах вам доведеться заплатити від шести тисяч гривень. Телефоном нам повідомили, купити можна хоч гектар, адже у приватних руках землі вистачає. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков, Антон Загайко. На часі новини.